Чи є шанс, перспектива повернення кордонів 91-го чи навіть 2022 року? Виходить, суспільство всі ці роки усвідомлено вводили в оману, розповідаючи про каву в Севастополі чи парадний марш у Донецьку. Дивлячись на питання формування кордонів, які Україна як правонаступник УРСР успадкувала, дивіться знову ж таки преамбулу Конституції, необхідно усвідомлювати, що формування територій та кордонів базово відбувалося в період 1920-54 років. Треба враховувати, що по суті УРСР успадкувала, анексувала території Польщі. До речі, після 1945 року так само відбувався обмін територіями на окремих ділянках Румунії, Угорщини, Словаччини. УРСР, правонаступником якої де-факто і де-юре є Україна, без військової боротьби отримала ці території. Тому проблематика сталості кордонів, визначення ліній має умовний характер, навіть не завжди кінцево оформлений двосторонніми міжнародними договорами. Тому, коли ви зануритеся історично в кордони гетьманської держави, УНР, УРСР, ви переконаєтесь, що ми багато разів отримували певний бонус, яким не змогли правильно скористатись, закріпити і передати наступним поколінням. Всі фантазери, аферисти в системі держуправління, на жаль, вели суспільство в оману. Ми не маємо вже ресурсної бази – людської, військової, технічної, економічної, аби фізично утримати території та втримати кордони. Це трагедія для нас. На прикладі лінії розмежування на півдні з Кримом доповім вам, що до вторгнення РФ у 2022 році з 270 кілометрів орієнтовно прикордонники фізично забезпечували прикриття лише 18 кілометрів суші, згідно доповіді начальника Херсонського прикордонного загону на нараді РНБО. Тобто фактично ми не маємо можливостей утримання. Як приклад, 570 кілометрів кордону Сумщини з РФ, вже не кажучи про ситуацію, яка склалася на землі на Донецькому, Луганському, Дніпровському, Запорізькому напрямках. Проблема в тому, що суспільству не доносять об'єктивну реальність та фактичні обставини подій, провокуючи завищені очікування, вводячи в оману, годуючи фантазіями, аби надувати власну значимість та утримувати особисті рейтинги. І в цьому питанні є ще одна прихована поки що смертельна загроза. Якщо зараз буде створено прецедент на міжнародному рівні щодо обміну здачі території України, то одночасно буде закладено фундамент для повернення анексованих територій СРСР на користь УРСР в інтересах Польщі, Угорщини, Словаччини як мінімум. Порада кожному українцю: не лінуйтеся і, читаючи кожне слово, перевіряйте все, що вам доносять 5-6 менеджерів. Бо це як з будівельними аферистами. У вас виманюють останнє, обіцяють, що ви станете щасливими власниками житла. А потім розчиняються у Відні, Франкфурті, Абу-Дабі, Лондоні, де вживають вкраденого у вас і ваших дітей в розкоші залишок життя, не турбуючись про суверенні території і кордони. Питання до нас, аби не давали можливостей себе розвести і не впадали в ілюзії, створені аферистами у владній вертикалі.